Ви не несете відповідальність за відказ, за відмову давати пояснення відносно себе та членів своїх, сі- своєї сім'ї, е, круг яких визначено законодавством. Це вам зрозуміло?
Да.
Це очікуємо п'ять-сім хвилин. Складу постанову, тобто і вас з нею ознайомлю.
На одній зі стоянок маршрутного транспорту Запоріжжя фахівці комісії з питань перевірки обслуговування міських автобусних маршрутів провели рейд. Такі перевірки влаштовують на підставі розглянутих скарг громадян, які були залишені на гарячій лінії п'ятнадцять вісімдесят або ж за їхніми зверненнями напряму до комісії.
Найбільше скарг надходить до е, саме невідповідність технічного стану транспортних засобів, е, невідповідність класності перевезень, е, не, не, неналежне перевезення пільгової категорії населення, неналежна поведінка водіїв під час перевезень, тобто паління, нецензурна лайка під час перевезень. Ну, тобто це найбільш такі наразі актуальні скарги, які надходять до комісії.
Є кілька основних маршрутів, якими містяни незадоволені найбільше, додають у муніципальній варті. Це переважно напрямки з великим пасажиропотоком. Наразі за рішенням комісії перевірці підлягають маршрути номер вісімдесят дев'ять, чотирнадцять та п'ятдесят чотири. На них люди скаржились ледь не найбільше. У результаті перевірки маршруту номер вісімдесят дев'ять інспектори патрульної поліції виявили технічні порушення та невідповідність транспорту класу перевезення. На кермувальників складено чотири відповідні протоколи: один патрульною поліцією і три інспекторами Укртрансбезпеки. Передбачений законом штраф для водіїв, які займаються пасажирськими перевезеннями, становить шістсот вісімдесят гривень.
Є спільний акт комісійний, також свої акти в межах своїх повноважень склала і як Укртрансбезпека, так і патрульна поліція. Це протоколи на штрафи, які в майбутньому будуть слугувати, можливо, підставою, якщо комісія прийме відповідне рішення та буде внесений проєкт рішення виконавчого комітету, це в подальшому за собою потягне розірвання договору між виконавчим комітетом та перевізником.
Списки маршрутів для перевірки комісія формує та затверджує на відповідній нараді, яку проводять щонайменше раз на місяць. У муніципальній варті додають, першими під перевірку підпадають саме топові маршрути. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.